Благословений Отець наш Небесний, який відкрився нам в своїм Сині Ісусі Христі через Святого Духа. Мир вам, дорога мені церква, шлях любові, всі, хто в овручі, всі, хто в розпорошенні, ті, хто в своїй хаті, і ті, хто в чужій. Перемоги та миру нашій Україні. Господь з нами. Є два питання, які кожен віруючий повинен вирішити якнайшвидше. Чи прийнятий я Богом? На підставі чого Бог мене прийняв? Це має вирішальне значення для життя кожної людини, молодої чи старої, багатої чи бідної, спасенної чи ні. Коли ви не впевнені, що вас приймають навіть на людському рівні, ви не можете ані жити повноцінно, ані розвивати своє життя. Питання прийнятості є одним із основних проблем серця, особливо в цьому пошматованому світі. Сьогоднішньою ранковою росою буде послання апостола Павла до Єфесян один п'ять шість. Призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом, за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленім. Фраза перекладена українською, як Він обдарував нас в улюбленім, може бути перекладена як зробив нас прийнятими в улюбленому. Апостол Павло у посланні до Римлянам п'ять один заохочує: Отож, ви, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. А в Римлян вісім один переконує: тож немає тепер жод-, жадного осуду тим, хто ходить в Христі Ісусі не за тілом, а за духом. А до Колосян два десять в зв'язку з цим нагадує: і ви маєте в нім повноту, а Він голова всякої влади і начальства. Прийняття в Божу сім'ю через Його улюбленого Сина Божого породжує в нас мир. Лише в цьому має ґрунтуватися наш мир. Бог може перебувати у мирі з нами через нашого Господа Ісуса Христа. Він поєднав нас з собою, примиривши кров'ю Христа Його. До Колосян один двадцять. І ми ніколи не повинні забувати, що Його мир ґрунтується виключно на ділі Христа, абсолютно незалежно від усього, що є в нас або з нас, оскільки Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішними.
До Римлянам п'ять вісім. Жоден віруючий не є менш виправданим, ніж інший. Ви або виправдані Богом, або засуджені. Ти або дитина Божа через усиновлення, або ти ворог Божий. Або ти маєш вічне життя, або ти мертвий у своїх злочинах і гріхах. При покаянні та примиренні з Богом людина має надзвичайну можливість відновитися до спілкування з Небесним Отцем. І коли це стається, ви виявля... виявите, що ваше прийняття Богом є незмінним. Коли ти вчинив гріх, у тебе виникає страх, що Бог змінився. Ти шукаєш кущі, щоб сховатися від нього, але пам'ятай, не Бог змінився, а ти змінився. Ти ходиш не в дусі, а в плоті. Що треба робити? В молитві треба оцінити себе, покаятися, щоб бути відновленим знову до спілкування з Богом. Бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Матвія двадцять шість двадцять вісім. Бог здійснив примирення. Він залишається вірним і не міняється. Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. Але хто згрішить, коли, а коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа Праведного. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи усього світу. А що ми пізнали Його, пізнаємо це з того, коли заповіді Його додержуємо. перше Івана два, один, два. Дорогі мої у Христі, ми є Божою сім'єю, частиною Його дому. Не будемо жити в страху та невпевненості. Бачите, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. Світ тому не знає нас, що не пізнав Його. Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не відкрилося, що будемо. Знаємо тільки, що коли відкриється, будемо подібні до Нього, тому що побачимо Його, як Він є. І кожний, хто має цю надію на Нього, очищає себе, бо Він чистий. перше Івана три, один, три. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Добрий батько, я дякую тобі, що ти прийшов в моє життя. Я дякую за спасіння, дякую за викуплення, дякую за те, що ти став близько і даєш можливість мені бути близько з тобою. Дякую, дякую, дякую. Господи, сьогодні ти бачиш, Боже, що багато людей насправді переживають таку зневіру, Господи, що люди зневіряються, дивлячись на всі, на всю тяготу, на всі проблеми, на всі болі, на війну. Багато людей, Господи, вони зневірюються, Господи, і перестають шукати Тебе, Господи. А я прошу Тебе, Боже, в цей непростий час для України, відкрийся по-особливому для кожного. Відкрий, Господи, очі, щоб люди побачили, уші, щоб почули, і серця, щоб зрозуміли велич Твою, милість Твою насправді. Будь з нами, Господи, довіряємо Тобі, наш Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.